Ввечері 10 жовтня у селищі Благодатне Нововолинської громади п'яний водій на Reno Megan з'їхав з дороги та врізався у дерево. Внаслідок аварії постраждали двоє пасажирів 14 та 16 років, які також перебували у стані сп'яніння. Їх госпіталізували у відділення хірургії. За інформацією поліції Волині, винуватець намагався втекти з місця ДТП, але патрульні повернули його.
Під час доставляння водія в медичний заклад для освідування він надав правоохоронцям неправомірну вигоду у сумі 500 євро.
У мене є пару євро. От дивіться.
Що це таке?
Ну це от щоб за ваш виїзд, за бензин. І так само назад мене завезете.
Дивіться, за дачу або пропозицію хабаря є кримінальна відповідальність.
Ні, які хабарі, це от, ну, я чесно кажу, я не така людина, щоб там комусь щось давати.
Однак у нього не вийшло викрутитися із ситуації. Результати освідування показали 1,81 проміле алкоголю в крові, що в 9 разів вище допустимої норми. Тепер правопорушник понесе кримінальну відповідальність одразу за двома статтями Кримінального кодексу.
Наразі за цим фактом відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу та частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України.
Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілим тілесні ушкодження, та про надання неправомірної вигоди службовим особам відповідно. Слідство триває.